Принципова відмінність нових підручників від своїх попередників, як для основної, так і для початкової школи, це забезпечення всієї низки підручників навчально-методичними комплектами, які створено з урахуванням науково-методичних засад, визначених концепціями підручників-переможців та об'єднаних, весь комплект об'єднаний структурою і змістовно, що сприяє підвищенню якості освіти учнів. Якщо говорити про кількісні показники, то хотів би сказати, що завдяки збільшенню урядом в державному бюджеті коштів на видання навчальної літератури, ми вперше за останні роки в цьому році зможемо забезпечити створення, друкування і доставку до середніх шкіл понад тринадцяти мільйонів шкільних підручників. В минулому році було надруковано підручники для першого і другого класу, в цьому році додрукований наклад підручників для другого класу, створені підручники для п'ятого класу, і зараз розпочинається випереджальний друк на наступний рік підручників для третього класу. Загальний обсяг фінансування програми видання навчальної шкільної літератури в цьому році двісті сорок три мільйони гривень, за рахунок яких буде безкоштовно створено і доставлено, як я вже казав, тринадцять мільйонів підручників. Хотів би звернути вашу увагу на те, що вперше за всі роки існування нашої незалежної держави в травні місяці повністю забезпечені доставкою до шкіл підручники другого класу. Станом на тридцяте липня до обласних управлінь освіти і науки надійшло близько п'яти мільйонів підручників п'ятого класу. Це понад сімдесят п'ять відсотків від загального тиражу. Щодня до регіонів доставляється триста п'ятдесят — чотириста двадцять тисяч підручників, а це означає, що в першій декаді серпня повністю нові підручники надійдуть до навчальних закладів.